За інформацією Українського гідрометцентру, на території області випало чимало осадків місцями з градом та шквалами до 22-30 метрів за секунду. Знизилася до 14-19 вище нуля і температура повітря. Так, внаслідок зливи і сильного вітру зафіксовано 28 заяв щодо падіння дерев, проте це по області. У Кривому Розі ситуація набагато краща.
На последние 2 дня было объявлено штормовое предупреждение из-за того, что выпадает повышенная норма осадков. К счастью, на территории города Кривого Рога из ухудшения погодных условий не вызвало каких-то чрезвычайных ситуаций и происшествий.
Втім, покращення погодних умов буде відбуватися поступово, тож працівники МНС радять дотримуватись елементарних правил безпеки, як то обмежити пересування через непогоду, користуватися громадським транспортом, а не власним авто. Якщо вас застала гроза, то вимкнути засоби мобільного зв'язку.
Хотелось бы обратиться к населению, что в данных погодных условиях возможны сильные порывы ветра и обрывы линий электропередач. Просьба такая: не приближаться к ним, не трогать провода, потому что они могут быть под напряжением, и вызывать соответствующие аварийные службы для ликвидации обрывов.
Очікується, що дощова погода протримається до 1 вересня. Втім, у День знань школярів погода таки побалує сонцем та теплом.